Гей, hey hey, народ! Давно не бачились, тож хотів швиденько розповісти yeah. про поточний статус. Сьогоднішній влог я працюю. Збираюсь розкладати по поличках, uh, але поки побачимось uh, скоро uh, народ. Yes. Бувайте! Подумав, зроблю ще uh, одне uh, швидке uh, оновлення. Uh, uh, про... Типу, моє життя в якості менеджера плейтеку, я дуже важливий, але це цей неабиякий тиск на тебе, але я тримаюсь, бо мені треба керувати багато чим і все таке. Ви знаєте, я не говорю багато про себе, тож усім мир. Я тут просто дещо друкував ось тут. І... Е, е, я просто думав, просто думав, я типу, я хотів спитати: Бро, ти Ти можеш? Я тут в процесі? Усім мир? Тож я просто. Я, типу, просто відпочиваю, і Адам сказав йому покатати мене, думав, це буде весело. Я просто хотів вийти на зв'язок, і типу, і дізнатися. І... Ти не міг би вийти з кадру? Не міг би відійти з кадру. Це дратує, що ти робиш це робочий час. Як би там не було народ, усі ми гей hey, народ, сьогодні я працював і відчув сильне натхнення поділитися з вами своїми новинами про свої влоги і типу щоденник. І, і у мене було питання на днях про справді особисте питання, як я вважаю, але воно доречне про вік, в якому втрачають цноту. І я вирішив, що розкажу, коли я втратив свою. Мені було 17, і це був доволі особистий, очевидно, особистий досвід. І я хотів поговорити про це, бо це щось про що багато людей не говорять. А, і як на мене, я вважаю, що це дуже важливо про це. Говорити. Загалом, з ким ти розмовляєш? Та це я по скайпу з мамою і татом, тож ти не міг би я розмовляю з батьками, а, окей, все круто, все добре. Я буду, я буду вдома на Різдво. Я буду, я буду вдома на Різдво. Я вже казав вам це. Я вам вже казав, що я буду Я буду 24-го вдома. Так. Так, добре, о Боже. Привіт, народ! Дякую, що подивились цей епізод. Якщо ви хочете підписатись, бо ви новенький тисніть сюди. Тепер поговоримо про це. Це наша сторінка на Патреоні. Якщо ви підете на наш Patreon, тоді не змушуйте мене наказати це. Ви дасте нам трохи грошей. І вони допоможуть нам зробити більше контенту. Справді допоможуть. Це дуже допомагає. Там круті штуки, багато крутих призів, комунікації, контент за лаштунками. Ось там.